Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз вже майже одинадцята година, я вже насапалася, напололася. Зараз покажу, що я зробила. Похвастаюсь трошки, бо я скажу, що подоводила до ума тут всі е, нові свої грядки. І тут познаходила, ну, я саджала весною, я пам'ятала, що, що я саджаю місцями. Е, тепер <laughs> зараз покажу і розкажу. Мої котенята від мене не відходять. Там болото, <laughs> що ви там робите? Чого ви в болото полізли? І вже яблука позбивали, вон вже, вже все, поправились. <laughs> Ой. Це вже друга тачка бур'яну, вже першу завезла свиням, якраз зніму трошки відео, попозже завежу, <laughs> завезу. Жирна, звісно, тут полив. От зараз вирву, покажу. Боже, ну просто це, ой, цілі дерева. Дивіться, яка вона. Ну, свині так браво її жують. Такі довольні. Знаєте, вчора стругала там рівчак останній. Не, не рівчак, між рівчаками. Земля суха і жирна була така никудишня. Ви знаєте, свині не хочуть її їсти. Це перебірливі такі вони у нас. Ось тут повисапувала, тут лишився кусочок, ну це вже буде після обіду, буду виполювати тут. Зараз їм вистачить другої тачки. Лишила це тут арундо, ну цей бамбук туди пізніше, або на весну відкопаю, піде на продаж. Він тут нам не потрібен, а арундо ось тут буде. Ну дивлюся, що доведеться трошки його, мабуть, пересаджувати, тому що смородина, бо смородину, або смородину доведеться просто викопати з комом землі, пересадити звідси. Це смородина, яка цвіте червоними квітами, декоративна. Я купила два кущі, один пропав, слава Богу, один лишився. І буду, хочу, оце лишила його тут, саме тут в городі. Для чого? Щоб прикопувати гілочки. Ось бачите, одну вже я так, я посадила спеціально глибоко, ось бачите, вже одна лежить. От її повністю так от прикопаю, оці нижні, візьму поприкопую, бо скільки я живцювала, нічого в мене не виходило. Тому буду прикопувати. Так, тут у нас це калина боднанська, це все піде на продаж. Це такі були, о, не бачила. Знаєте, така, такі були кущики на весну ніякі. Я їх поприкопала, верніше, кущики були верх непоганий, але коренева була никудишня. Тож я оце поприкопувала. Дивлюся, ось калікан тут у мене такий гарний. Я думаю, що лишу його тут.
Ну, доведеться, там я посадила ось недалеко бузина Герда, в мене нова, весною тільки купила. Ну, доведеться її пересаджувати, бо калікант лише тут. Там, де він росте в мене великому, в першому квітнику, моєму самому з перших, дуже великий кущ, але я посадила дуже близько там кущі, і вони просто налазять один на один. А цей тут такий просто, просто красень. От лишу його собі. Теж калина боднанська на продаж. Це, це все на продаж тут саджала. Рудбекію прислали мені колись в подарунок хтось. Слухайте, пересадила сюди такий малесенький кущик, так наріс гарно. Ну, поки цвіте, почне відцвітатися, зріжу, хай наростає кущ. Так, тут у мене е, лофант. Лофант оцей пістряволисний, він такий гарний. Зразу таке листя в нього гарне, прирости, прямо рожеві такі. Слухайте, він так пахне. О, тільки ось тут крутилася, полола, він пах. Тільки згадала, як, як ця трава б називається. Тархун, о. Знаєте, ем, схоже б на тархун. Так пахне чудово. Ну, надіюся, що не сіється він тут. Е, бо це що в нас що? Геліопсис. Е, тут трошечки викопаю на продаж, лишу такі вільні місця на, навколо. А тут лофант у мене жовтолисний, але я його трошечки була зламала десь колись чомусь. Навіть не знаю. Ну, корінь є, слава Богу. Е, полин, який пахне Кока-Колою. Слухайте, теж біля нього терлася, думаю, що воно так пахне? Точно Кока-Кола. Що воно так пахне? Що воно так пахне? Потім згадала. Е, підв'язала ось, ну, буду писати жінці. Бачите, ось рядочок, їх тут шість кущів. Це шипшина декоративна. Не бачу, щоб вона збиралась цвісти. Вона повинна цвісти такими міленькими квіточками, потім повинні бути такі, такі от мілесенькі, як ніготь, оці такі круглі ягідки насіння від коробочки. Ну, не знаю, можливо, вона не повинна ще цвісти, бо я тільки взимку це посадила їх була, цю шипшину. Будемо думати. Так, ну тут нові якісь я купувала. Це просто не пам'ятаю, десь треба шукати відео, що це тут саджала. От, наприклад, я думала, що це якісь нові, а це тут меморі посадила.
Так, ну, показувала, що мої ось сіянці я вже ось позаливала їх. Що хочу сказати, що оцей пенісетум, який я привезла з Франції з насіння, я не знаю назву, друзі, можливо, хтось бачив такі тонесенькі, довгі, довгі такі оці мітьолочки в нього. Ну, поки він у мене буде пенісетум французький, на поки. Ну, поки ось росте. Ще, ще рік буде наростати, бо тут, он, бачите, сіла. От цілий рядочок, а зійшло геть трошки. Так, що я ще хотіла показати? Я хотіла показати свої сіянці. У мене з пенісетумів нові є сіянці. На жаль, в цьому році, ну вже пізно, вже пізно, дуже великий вже поділила той рожевий серпанок, який у мене був сіянець. На жаль, дуже-дуже погано прийнявся. Ось один, два, три поділки. Ну, тут ще щось є. Тут поділка, взагалі нічого немає. Ну, там ще лишився він у мене на корні, трошечки ще восени відкопаю щось. Посаджу тут, де пусті місця, посаджу, щоб він уже в мене був тут один і той же. Ну, будемо чекати тепер, поки наросте. Отак. Тепер ось у мене сіянці, дивіться. Бачите, наче схожі, да, справа, зліва, але ось три кущики, один, два, три, це один сорт. І ось один, два, три, другий сорт. По-перше, цей вище. І цей вже ось випускає оці палочки для квітоносів ось. А цей ще ні, тут тільки листя-листя. Значить, цей буде високий. Але я вам скажу, вони такі вузьколисні, ну цей ще що, що вищий, ще так більш-менш щось там якесь листя є. А тут, друзі, ну просто ниточки, просто ниточки, бачите? І посередині ця полоска біла, і все. Це сіянці, це у мене три, два сорти нового сіянця, не знаю. Повикидають мітьолки коли, ну цей буде якийсь карликовий, якийсь літл буде у нас. Треба придумувати назву, тому що це не куплений, це буде новий сорт взагалі, новий із нових. Новіше не буває. Три ось одного сорту і три другого сорту, бо один зійшов в одному місці, взагалі був отакий о, я його весною розсадила. Ну, я дум, знала, що буде карликовий, ну він такий не дуже карликовий, ну і не дуже великий. Цей все-таки вищий буде. Покажу, що мітьолки не випускає. Цікаво, дуже цікаво. Особливо цей вже скоро мітьолки випусте, навіть не знаю, що від нього очікувати. Це я тут садила Red Chief. Два кущі поділила, один кущ пополам, другий пополам. Зовсім погано прийнявся, зовсім. Він у мене там під сіткою ріс. Нещастя таке б я б і не знаю. Це у мене, здається, теж отут ось, ну, три-чотири кущі його.
Побачу ще по мітьолкам далі. Оце теж сіянець. Це теж сіянець у мене. Теж новий сорт буде, теж низенький, бачите, маленький. Ну, думаю, якщо він буде з, з роками наростати, то ну, десь метровий буде максимум. Листя у нього схоже, наче на, як і жима, таке фонтанообразне. Але мітьолки зовсім не такі, а такі рожевуваті і нижчі набагато. Так що теж буде новий сорт. Так що ось три нових сорти, три міскантуси буде зовсім нових у нас, друзі, взагалі. Так що буду множити, оце хотіла вам показати. Ну, звісно, на цей рік і на слідуючий рік ще продавати не буду. Потім потихеньку почну. Ну, на слідуючий рік, можливо, аж на осінь буде. Побачимо, як він буде наростати, нічого не кажу. Але скажу, що поділила і дуже гарно пішов ріст. Хоча вже я його пізнувато тут саджала, але бо чим сюди, от вправо я раніше саджала, вліво пізніше сюди. Бо рівчаки робила вже пізно тут. І скажу, що прийнявся дуже такий, дуже гарно, такий неприхотливий, непривередливий. Он як ред чифон посадила, такий не одне місце, як то кажуть. А це буде новий міскантус у нас. Мене це дуже радує, що будуть нові, нові, зовсім нові. Треба потім видумувати назву. Ну, як випустимо мітьолки, потім будемо дивитися по кольору мітьолок і будемо видумувати ім'я. Як придумали рожевий серпанок для нового міскантуса, нового сорту. Ну, знаєте, у мене ж дуже багато міскантусів, тому десь якісь опиляються, виходять нові сорти. От у мене за скільки років, от той рожевий серпанок. Там в одному місці ще недалеко зійшов під кущем, прямо під барбарисом. Буду, ну, чекаю мітьолки і буду викопувати на осінь теж. Ще один буде новий. От такі у нас нові сорти. Отак вони в розплідниках, мабуть, виводять нові сорти, бо де ж вони беруться, нові сорти з кожним роком. То нащо будемо купувати чуже, якщо у нас буде своє. Ондо. Всі будуть назви. Дивіться, меморі здалеку. Так що, друзі, так хотіла поділитися, що будуть нові міскантуси. Справа там, ну, три кущі точно. І оце зліва тут шість кущів. Ну, я ж кажу, можливо, на наступну осінь щось буде. Цей рік ще росте, на наступний рік наросте, і, можливо, можна буде, тому що якщо розводити кожного сорту по, хоча б по ряду, то по мене цього місця не вистачить, слухайте. Ну, меморі треба багато. А так оцих всіх міскантусів, я не знаю, місця, це прийдеться весь город сусідки забирати. Тому потрошечки буду так, трошечки лишнє, трошки продала, хто перший, хто другий, хто як вийде. Так що так.
Так що поки на продаж не буде його, я ж кажу, побачимо, як він наросте на наступний рік. Але я така рада, слухайте, він такий оцей особливо. Ну, у нього, ну, от просто листя нема, просто ниточки, от ниточки. Дивіться, от, бачите, ниточки, листя зовсім нема. Це посередині полоска біла і по бокам, ну, може, з пів міліметра іде все. Більше немає листя. Мені він і сподобався, я його лишила заради того, що він такий, ну, просто вузесенький, такого ще в мене нема. І цей вузенький, цей теж вузенький, в мене є ем, грацилімус із низьких, але у нього листя все, все одно трошки ширше. Це вузьколисні, це два сорти будуть самі вузьколисні. Самі-самі вузьколисні. Ну, от наче все, оце хотіла показати, бо я ж кажу, що вже цей кусок весь випав повністю. От вчора проходила, отам, отут пройшла. Оце за буряками було це ось остання грядка. Я вже коли досапувала, з мене вже пот так тік, тік тому що, ем, тому що вже було десь після одинадцятої години, а жирна така була малесенька, така густа, то це все треба було прибирати, це все висапую і, і прибирала руками, тому що вже знаєте, от лиш, лишиться кусочок, он, вже не знаю, скільки він валяється, але ж зараза, тільки от десь тут, якщо намочиться земля, він же ж коріння пусте і буде рости, зараза така. Так, оце ще тут долию ці міскантуси і буду заливати буряк. І потім знову почну ті свою квіти поливати. І так отут закінчила міскантуси квіти, <laughs> закінчила квіти міскант, ну, злаки всі. Весь час все поливається, поливається. Тут нарешті теж довела до ума. Мало, правда, ну, скажу, що мало б лишилося. Каштан їстівний було більше зійшло, але тут було все в бур'янах. Не було часу сюди зайти і не поливалося, і тому ось так. Ну, є як є. Так, поливається мій ряд. Тут у мене, я показувала вже якось нові сорти. Все-таки бачу, ось починають відрізнятися, бо тоді, коли я казала, перший раз показувала, були подібні, наче. Ось це у нас, ага, це хамелеон, просто сангрія. Ось, а це у нас просто носфераті. Спочатку не були дуже подібні. Ну, я б не сказала, що і зараз дуже відрізняються, але мені здається, що тут листя носфераті більш окрашене, ніж сангрія. Ну, побачимо, це, цей рік ще, і це тільки я ж саджала, ще воно ще нічого нам не покаже. На слідуючий рік вже буде видніше. А що у нас тут? Тут щось новеньке. Ага, кутван.
І тут у нас різні ще два. Тут відламалася, загорнула, ну таке. І тут єдине, що ось щучка Gold Time. Не бачу тут нічого Gold. Ну, можливо, б називається Gold, бо в неї ось все-таки вона відрізняється від, від тієї моєї. У неї е, вона нижче. Оці от, зараз покажу цю щучку і ту, що в мене. Е, ця нижча, тим більше, що вона була в горщику, я так з горщика її пересадила, а тут ділила. І вона все одно вище. Ця низенька, і от оці китички по неї такі жовтесенькі, жовтесенькі. От, можливо, це вона, бо я думала, що в неї листя буде жовте, голд. Ні, у неї це вона по кольору мітьолок, значить. Відрізняється. Ось дивіться, ця щучка, і зараз підемо до моєї. А моя, по-перше, захворіла ржавчиною, і ось вона, бачите, яка висока. Треба обрізати і обробити. Все-таки вона повинна бути на сонці. Була в тіні, а тінь все-таки дає оцю іржу. Так, ну, наче все. Так, дивлюсь, ось міскантус грацилімус, він теж вузенький, але бачите, листя все, все одно ширше ось. І мітьолочки у нього такі біленькі. Відрізняється. Все-таки мої ті сіянці, я ж кажу, самі-самі вузьколисні. Буде геть новий у нас сорт пенісетума. Ну, ось так, тут берізка треба позабризкувати. Ось оцей грацилімус. Бачите, тут що я пересаджувала білі мітьолочки в нього, вузьколисний, але отут у нього в основі листя широке йде, а в того міскантуса от зовсім, зовсім, зовсім. Ну, побачимо ще мітьолочки, які будуть там. Можливо, це сіянець, звідси побачимо. Що ти там ловиш? Якийсь кіт сидить он. Так. Деньки тут вчора тут ходила. Пам'ятаєте, розповідала, що... О, ще он третя денька. Самі зійшли. Бачите, які розплелися. Ось зараз покажу ось. Оце побачила перша динька. О, ага. Так, перша динька, ну це я її не бачила. Маленька зовсім, бачите? Так, а де у нас тут ось у нас динька одна.
І тут ось ця вже така, гляньте, яка гарна. Ну, чи більше нема. Ну, побачимо, будуть, будуть. Три деньки вже, в крайній мірі, є. І сама зійшла. Я навіть не знаю, звідки вона тут взялася в кінці городу. Десь, мабуть, птичка якась несла насіннячко та й загубила. А ще ось малесенька одна, о, чотири вже є. Вони поки зелені, їх погано видно. Так що ще й будуть, буде врожай своїх динь в цьому році. Так я казала, у мене тако все разом, тому що тикала було місце, саджала, саджала, саджала і все. Просто треба було посадити в землю. Тут пінісетуми теж всі в разнобой. Ділила маудрі, відвалювалось, ну щось там саджала маудрі. Ділила редхед, саджала редхед. Хамельн, хамельн. Саджала все підряд. Там, можливо, і свинка Пепа десь буде. І тут може бути все, що хочете. Тут в двох рядах все підряд може бути. Тому я ж кажу, що м, у кого пінісетуми, то будемо відсилати трошечки пізніше посилки. Це у нас фламінго гарний. Бачите, ще не випускає свої палички, волоті ще не буде, буде пізніше. Ось хамель. Це у мене тут хамель трошечки, і там ще попереді один кущик, все, хамельна геть мало. Ну нічого, вистачить. Мій геліопсис новий. І Літл Бані, Літл Бані, Літл Бані. Постараюся восени поділити старі кущі, щоб на весну вже були поділки готові. Раніше. Дивлюсь, тут, де місце є, хоча б тут, де пусте місце. Тут треба позабризгувати, щоб бур'яну не було. Тут он висила, ще знайшла в горщик один Літл Бані, манюсінький висадила. Ага, тут і місця в мене вже немає, вже все умудрилася позасаджувати. Тут знайшла ще Карл Фуестер, три штуки в горщиках, нехай росте, це вже на наступний рік буде. Так що, друзі, отак. <laughs> Що, вже втомилися бігати, да? Лягли відпочити трошечки. Які вони цікаві. Дітвора малеча.
Вчора знову збирала равликів ціплятам. Тут проходила з краю. Ну що, знову налазять. Он бачу, вже там равлик, там равлик, хоча все повибирала було. Так, трошки зібрінуса, ось на осінь будуть такі гарні поділки, теж звідси приберу, бо тут треба щось садити, такий ряд чогось другого. Бо тут в мене взагалі, от я ж кажу, було місце, отак от я підряд щось вивільнилось там трошечки з якоїсь поділки і пішла, пішла, так от саджала, саджала. Головне, щоб було в землі, щоб не валялося, бо іноді не вистачало часу, валялося в мене по місяцю у воді. Наші гібіскуси, це все піде на осінь. Ну все, малесенькі корені буду все одно лишати собі, саджати на слідуючий рік, щоб наростали. Великі корені підуть для вас всі, друзі, хто що замовляв. Дивіться, що робиться. Заберу відеречко і збираю. Кури клюють і радіють. Так, ну ось так, пішли по злакам. Знову злаків багато, можна розповідати і показувати про них довго і кожен день, тому що їх дуже багато. Ще підуть пенісетами, повипускають мітьолки тоді. Показувати просто самі мітьолки, теж позривати і порівняти, в які вони різні всі теж і розмірами, і кольором, і ширші, і довші, і вужчі, різні, різні. Так, все треба перекладати шланг і йти копати цибулькові, хто там на посилки. Сьогодні, завтра, два дні готуватися на посилки. У мене вже цей город, ну тут трошечки вже бур'ян пішов, бо перше висапала, ну це таке. Тут трошечки висипати, тут так один день пробігтися, тут кусочок, там кусочок, та й все. А так ось в основному вже тут випала ще трошечки місцями, де пусто, висипаю. І все. Ось такий квітник у нас. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Знову забула, як треба закінчувати. Українцям всім здоров'я, ну і кацапам бажаю від щирого серця, знаєте чого. Все. Всім пока.